Усім доброго дня! Нарешті прийшла зима. Сьогодні у нас 26 грудня. У тепличці на градуснику мінус 2,6. Так, дивіться, ось у мене рослинки зимують отак вони. Бачите, ось тут і ромашечки, і спіреї, і маленькі гортензії, ті, що вкорінилися, але такі вони не дуже. Зараз всі ящики познімаю і буду засипати снігом. Зараз я вам покажу. Ось бачите, так, це ті, що рослинки дорослі, вони чудово так зимують. Ось я ще буду засипати. І отак все-все. На що я так роблю? Бачите, ось. Тому що так як і влітку, у нас від морозу земля висихає, вимерзає, і рослини можуть не пережити цю зиму. А якщо в нас є сніжочок, то тоді у нас, коли буде сонечко гріти, буде сніг поступово танути і волога буде поступово попадати до корінчиків. Це буде не перелив, це буде таке і захист буде сніжочок, і волога буде до нас, до наших корінчиків поступати. Так що, якщо є така можливість, у вас рослинки стоять у тепличці, прикидайте їх снігом. Це гарна ідея, я так роблю вже не один рік. Бачите, отам воно рослинки. Зараз все-все-все-все засиплю сніжком. Ось гортензії. Так, вони вже вкорінившися гарно, але буду засипати. Вони так краще перезимують. Так, бачите, все по шарам накриваю. Нижній ящик засипала. Тепер над ним буду ящик засипати. Ще ящик поставлю і опять буду засипати. Все щільно так воно буде так зимувати в мене. Якщо хочете, зробіть так, спробуйте. Результат вас здивує. Так, ну ось уже укрила маленькі рослиночки, накрила зверху дарнільчиком, на дуги накинула. А такі вже більш-менш дорослі, ось вони вкриті сніжком, буду ще підсипати, якщо буде така можливість. Все, хай все росте, хай не росте, а хай спить, а потім росте. А всім бажаю миру, щоб все було добре в нашій країні, щоб ми жили в нашій країні. Всього найкращого.